Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3447 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 301 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 44, 19, 36, 33, 13. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8379 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 30, 75, 69, 47, 4, 45, 41, 22, 67, 28, 63, 20, 10, 1, 27, 77, 29, 80, 62, 25. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7232 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 0, 6, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 6, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!